Почнеться саме з благословіння.
Я просто щасливий, що гарні люди збираються для гарної роботи. І це найбільша радість в цьому світі.
Лиш дефібрилятором і монітором. Другий фронт, фактично, він відбувається у нас тут. Величезна кількість поранених, ветеранів війни з важкими мінно-вибуховими травмами і ампутаціями. І однозначно їм потрібна допомога.
Ми раді, що можемо реалізувати цей проект разом з пані Вікторією Крамаренко, з паном Олександром Клименком, Сонією Атлантовою, талановитими іконописцями. І це допомога військовим, також їхнім родинам, тим, які зараз потребують, зокрема, перевезень. Тому треба допомагати.
На сьогоднішній день у нас швидкими перевезено двісті шістдесят осіб за п'ять місяців. Зараз ми набираємо обертів. П'ять місяців – це був той час, коли ми відпрацьовували життєздатність самої схеми і ідеї проекту «Айболить». Потреба перевозити у Львів, у Тернопіль, в інші міста України, в Запоріжжя, Запоріжжя в Київ збільшується. Особлива проблема для жінок, які мають важкі поранення, лежачі, і таким е, запитам ми не відмовляємо, тому що жінці знаходитися в поїзді, де загальний вагон, і змінювати памперси, добиратися до туалету. Оця машина «Мерседес», вона використовується за щ-, за рахунок своєї комфортабельності. Ми її дооснастили монітором пацієнта, дефібриляторами, необхідними, е, ліками. У нас тут сумка медика повністю підлаштована під дальні перевезення. І тому, е, ця машина зараз використовується на от такі дальні перевезення.
За мною стоїть автомобіль, який піде як другий і, і також буде служити за ці п'ять місяців двісті шістдесят перевезених тих, які потребують лікування, реабілітації. Для нас це велика радість і успіх. Підтримуйте нас, дякуємо вам, Божих благословень.